Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про новий зашквар польських мітингувальників, які прикриваються фермерами, тому як всі вони починають бути схожими на базарних баб, які просто видумують собі якісь проблеми для того, щоб і надалі типу легітимно блокувати кордони. І на цей раз це стосується Литви. Нагадаю, що вони вирішили заблокувати кордон Литви через те, що нібито українське зерно заїжджає до Литви, але далі йде не на порти і на Африку та Азію, а далі перебиваються документи і воно повертається в Польщу і продається на польському внутрішньому ринку. І е, також ходила інформація про те, що до цих польських фермерів доєднаються литовські фермери, яким типу це також набридло, але литовські фермери послали польських на три букви і нічого блокувати не стали. Також у нас є офіційна заява від Литви з приводу цих звинувачень. Зараз ми про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний кожному за вашу підтримку. Отже, Міністерство сільського господарства Литви відкинуло звинувачення, ніби через країну здійснюється експортний транзит українського зерна до Польщі. Про це повідомляє Делфі з посиланням на заяву відомства відповідного. Звинувачення в тому, що українське зерно, яке проходить через Литву, експортується до Польщі як литовське, необґрунтовані, зазначається в Міністерстві агрополітики. І е, стосовно акції польських фермерів на кордоні з Литвою, зазначається, що загальний транспортний потік блокуватись не буде. Всі транспортні засоби, що прибувають з Литви, просуватимуться звичайною смугою руху. Вся великовантажна та вантажна техніка буде направлена на майданчик з правого боку. Перевірятимуться документи на вантаж, що перевозиться е, зазначеними транспортними засобами. Йдеться в коментарі міністерства, тобто їм е, вдалося власне домовитися, скажімо так, з польською стороною про те, що цей, цього блокування такого масштабного, як на кордоні з Україною, не буде. Ми вже щось подібне бачили в Німеччині, на кордоні з Німеччиною, коли польські мітингарі сказали, що ми будемо точно так само через оцей реверс зерна з українського з Німеччини до Польщі, будемо блокувати кордон цілий місяць, але насправді вони там помітингували півдня і роз'їхались, бо з Німеччиною такі жарти, як з Україною, проходити не можуть. В принципі, точно те саме відбувається на сьогоднішній день з Литвою. І бачимо, що Литва одразу ж розбиває ці міфи. І нагадаю, що наш посол України в Польщі Василь Зварич також розвіяв п'ять основних міфів. Ми про це на каналі говорили декілька днів тому. Шукайте це відео серед інших. От, і після, скажімо так, оцих всіх заяв і після таких вибриків бачимо, що жодних обґрунтувань, жодних підтверджень на всі звинувачення в сторону України та в сторону тепер і Німеччини, і Литви, жодних Доказів немає. І всі ці мітинги, вони просто відбуваються максимально голослівно. І з іншої сторони, коли е, говориться про, коли почали піднімати на поверхню проблему е, з е, імпортом до Польщі зерна з Росії, то е, якби це питання стає ще гострішим. Тут же стоїть саме питання справедливості і питання солідарності справді з Україною, тому як українські кордони заблоковані, постійно говориться про те, що Україн, що Україна і українські фермери вбивають там польське фермерство, фермерство всього Європейського Союзу, а при цьому про, скажімо так, ввіз російської та білоруської агропродукції ніхто не говорив ні слова. До того моменту, допоки в українському інфопросторі ця проблема не почала вилазити назовні. І ми про це будемо ще говорити в іншому випуску, тому як прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також вже почав про це говорити. І знаєте, дуже дивно і дуже сумно, що тільки після того, як виключно українці почали говорити про це, тільки після цього і фермери, і влада Польщі почала також звертати увагу на імпорт, який нарощується з Росії в Польщу. І російська агропродукція, на жаль, їм не мішає. Виключно українська, тому можемо знову ж таки вже в сотий раз робити висновки, що всі ці блокади, вони ініційовані, підтримуються і робляться виключно для того, щоб посварити Польщу з Україною. Тому як нагадаю, що незважаючи на все, що зараз відбувається, політики домовляться. Польські політики домовляться з українськими політиками, кордони буде розблоковано чи раніше, чи пізніше. Але при цьому повірте, що той осад, який і та ненависть, яка на сьогоднішній день просто накопичується між українцями та поляками, цей осад залишиться навіть після того, коли політики домовляться і ситуація типу буде вирішеною. І кожен українець, який знаходиться в Польщі, обов'язково відчує це на собі раніше чи пізніше. Бо так діє пропаганда, зараз це все збирається, а потім, коли кордони розблокують, ніхто нічого людям пояснювати не буде. Ви, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.